Так, друзі, доброго дня. Заїхав до нас тяжолий люкс, як то кажуть, американський, насправді класний Escalade. Зустрічайте, ось такий красень. В бежево-перламутровому кольорі автомобіль 2014 року з пробігом 120 тисяч, в класному стані, як візуально, так і технічно. Тут а що у нас? Пробіг 120 тисяч, 6,2 бензинчик, V6, ні, V8, перепрошую. Безключовий доступ повністю на всіх дверях у нас. Ось такий салончик, дуже крутезний, дуже класний, в такому кольорі коричневому. Підігріви, обдуви, все, що потрібно, все є. Так, це у нас, до речі, автомобіль, якщо когось цікавить, як то кажуть, семимісний. Ось такий, ну, автобус. Автобус, автобус, автобус. Що я можу ще по ньому сказати? Пройдемося по допоміжним, як то кажуть, системам. Парктроніки вкруг у нас, задня камера. Також сигналізує він, коли ви доїжджаєте дуже близько до автомобіля, паркуєтесь або ще щось. Ось такі дверні карти в нього в ідеальному стані. Дерево, алькантара, шкіра. Все, що потрібно, все є. Ну, це просто люкс. Це люкс Америка, American Style, American Lux. Телевізор, задній клімат також, підігрів, обдуви, це все також у нас є. А, два. Що дітям ще треба для повного щастя? Кресла, телевізор, холодильник. Це все у нас є, друзі. На підніжечку так стаєш, як батя, і сідаєш на це класне сидіння. Повний привід, мультикермо, світло і тому подібне. Пам'ять сидінь також в автомобіля присутня у нас ось, друзі. Складання дзеркал, це все також присутнє. По мультимедії незмінна, така як є. Також у нас є проекція на лобове скло. Ідеальний варіант. Хто хоче собі класну тачку, огромну. Ви всі знаєте, де ми знаходимося. Це місто Київ, Сумська 2. Приїхали, потестили, забрали.